Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української літератури. Вам уже відомо, що всю важливу та цікаву інформацію наші пращури передавали з уст в уста. Так народжувалася усна народна творчість, чи то пак фольклор. І сьогодні ми поговоримо про один з улюблених у колі дітей та дорослих жанрів цієї усної народної творчості – про загадки. Дізнаємось, чому слово загадка має таку назву, від якого слова походить, яка будова загадок. Назва цих перлинок народної творчості виникла через необхідність міркувати, думати, гадати, вловлювати щось ніби приховане, але в той же час явне і вгадуване, що легко розпізнати на основі подібності. Зазвичай у загадках зіставляються явища, предмети та події за найважливішою схожістю між ними. Наприклад, кого ми бачимо на картинці? Так, діти, це півень. А який цей півень? Який у нього гребінь? Отож маємо загадку. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Або ще така. Що ми бачимо на картинці? Яке це вікно? Будується загадка. Що то за віконця, що допомагають бачити сонце? Отже, загадку, діти, ми створюємо на основі подібності та приховування задуманих предметів. Виник цей жанр усної народної творчості дуже давно, ще в часи, коли наші пращури створювали міфи, з якими ми вже з вами знайомилися. Тоді люди вірили в магію слова, вірили в те, що називати на ім'я божество чи духа не можна в жодному разі, бо вони можуть з'явитися, і тоді люди почали використовувати описи. Отже, загадка – це малий жанр фольклору, дотепне запитання, часто у віршованій формі, яке потребує відповіді або відгадки.
Складати загадки люди почали в сиву давнину. І тоді вони були не веселою розвагою, а серйозним випробуванням. Старі чоловіки за допомогою цих творів перевіряли юнаків. Вважалося, що підліток ще не готовий до дорослого життя, якщо не може відгадати загадку. Існують загадки не лише як самостійний жанр фольклору. Часто ми зустрічаємося з ними й в інших творах усної народної творчості. Наприклад, у русальних піснях, коли русалки обіцяють залоскотати чи затягти під воду того, хто не відгадає загадку. Або у казках, коли зла відьма загадує їх головному герою. У мистецтві, діти, також існують загадки. Зустрічаються різноманітні художні роботи, в яких можна побачити спочатку один сюжет, а придивившись уважно, інші, приховані елементи. Такі загадки розвивають уважність та уяву. Спробуйте віднайти всі відповіді. На першому зображенні нам кидається у вічі обличчя жінки, дівчини. Але якщо придивитись уважніше, то побачимо і коней, і пташок. На другому зображенні, на перший погляд, здається, що намальовано чоловіка з бородою. А якщо уважніше глянемо, теж побачимо тваринок. Автором однієї з перших загадок грецькі міфи називають Сфінкса, істоту з головою жінки, тулубом лева, крилами орла та хвостом змії. За легендами, Сфінкс оселився на околицях давньогрецького міста Фіви і не пропускав нікого з подорожніх, доки ті не відгадають його загадку. А загадка була такою. Яка істота ходить на чотирьох ногах уранці, на двох удень і на трьох увечері?
На жаль, більшість мандрівників не могли впоратися із загадкою, і Сфінкс їх жорстоко вбивав. Лише юнак на ім'я Епіп дав правильну відповідь, почувши яку Сфінкс почервонів від люті. До речі, розгадкою є людина, яка маленькою повзає на чотирьох, дорослою ходить на двох ногах, а наприкінці життя використовує костур, палицю, тобто ходить на трьох ногах. В житті людини загадки відіграють значну роль. Від уміння відгадувати загадки подеколи залежала подальша доля людини, а іноді ставилося на кін і її життя. Ось як мовиться про це в обрядовій пісні. Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею да русалочка. Ти послухай мене, красна панночко, загадаю тобі три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу, не угадаєш, до себе візьму. Уміння відгадувати загадки було мірилом мудрості та розуму. Є дані про те, що в Київській Русі широко користувалися загадками навіть державні діячі та дипломати. Пізніше загадка стала засобом розваг молоді на вечірках, своєрідною розумовою грою, змаганням в кмітливості. До речі, саме грудневими днями традиційно починалися українські вечорниці, які продовжувалися аж до Різдва. У чому ж полягає основна особливість загадки? Прослухайте таку. Чорна корова всіх поборола, а біла корова всіх звела. Про що йдеться в цій загадці? Що то за дві корови, чорна та біла? Йдеться, діти, про ніч та день. А як же називається художній засіб, коли слова вживаються у переносному значенні? Такий художній засіб називають метафорою. Метафора – це слово або словосполучення, яке переносить ознаки одного предмета чи явища на інші на основі подібності чи контрасту. Наприклад, перешіптуються листочки, сміється сонце, стогне буря. Явищам природи надаються властивості людей. Цей художній засіб робить нашу мову образною, поетичною.
Для поетичності у загадках використовують також епітети, художні означення. Серед різновидів загадки вирізняються опис, коли описують зовнішні та внутрішні властивості, особливості предмета. Наприклад, маленькі плоди, мов сережки, повисли, червоні – солодкі, зелені – ще кислі. Відгадка вишні. Існують загадки-задачі, коли ми маємо згадати всі свої математичні вміння. Стоїть дуб, на ньому дванадцять гнізд. У кожному гнізді по чотири яйці. У кожному яйці по семеро качат. І відгадка поширена. Рік, місяць, тиждень, день. Ну і з загадкою запитанням ми сьогодні вже працювали. Серед форм загадок є віршик, метафоричне запитання, картина загадка, загадка-задача. Ще одна загадка до вашої уваги. Подивіться, яку вона має будову. Що за диво? Бува так. З С я риба, з Ф я птах. Будова таких загадок основана на зміні однієї літери в слові. С – сазан – риба, змінюємо першу букву і у нас з'являється птах – фазан. Або ось така загадка. На сонечко я схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Що ж може так бути схожим на сонечко? Це, діти, справжній соняшник. Загадки виступають мірилом розуму, кмітливості. Вони є свідченням безмежної людської фантазії. Саме загадки допомагають нам уважніше подивитись на навколишній світ, зробити його більш зрозумілим для нас. З одного боку загадки розважають, а з іншого тренують розум і розвивають спостережливість. Ви ж, напевно, помічали, що одні люди швидко знаходять відгадки, а інші довго міркують, однак рішення можуть не знайти зовсім. Тож загадки і зараз є своєрідним тестом на увагу та кмітливість. Хоча, безумовно, в наш час загадки більше сприймаються як гра.
Отож, звернімо увагу на ознаки загадок як фольклорного жанру. Підсумуємо. Загадки створюються прозовою і віршованою мовою. Вони бувають у формі питання, описового речення, ребусу і навіть задачі. Слова в загадках вживаються в переносному значенні, використовуються метафори. З визначенням метафор ми вже познайомились. Предмет в загадках кодується через найбільш характерні ознаки. Також використовуються порівняння. А що ж таке порівняння? Це художній засіб, у якому предмет чи явище порівнюється або зіставляється з іншим, чимось схожим на нього. Наприклад, така загадка. Біле, як сорочка, а пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Що ж це таке? Порівнюється із сорочкою, і з квочкою. Явище, діти, всіма вами дуже й дуже очікуване взимку. Це сніг. Тематично загадки об'єднуються в чотири групи. Загадки про людей змушують нас відгадати вік, частини тіла, побут, рід діяльності, знаряддя праці людини. В загадках про рослини закодовано зовнішній вигляд і властивості рослин. Загадки про тварин нас змушують відгадати зовнішність і поведінку тварин. В загадках про природу зашифровані погодні явища, пори року, частини доби, небесні світила. Одним з видом загадок є кросворд. Розгадайте, будь ласка, поданий до вашої уваги кросворд. Проаналізуйте загадки, які розміщені біля кросворду, до яких видів належать подані загадки і якого виду бракує. Отож, на синьому килимі жовті зерна посіяні. Зоря зірниця, красна дівиця, по небу гуляла, плакала, ридала. Місяць бачив, не підняв, сонце встало і забрало.
Як сіроокий кінь заіржав, то весь світ задрижав. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Уночі не спить, мишей сторожить. Літає крилами, ходить ногами, висить догори лапками. Найуважніші з вас змогли проаналізувати, що тут є загадки і про рослин, і про тварин, і про природні явища. А ось про людей загадок бракує. Успіху вам у розгадуванні кросворду! Як же розгадувати загадки? Спочатку варто, діти, звернути увагу на те, що першим спало на думку. Далі потрібно визначити спільне між описом і припущенням, а потім спробувати замінити метафоричні образи реальними. Своєрідними підказками при розгадуванні загадок є ілюстрації до них. Тож не варто нехтувати картинками. Розглянемо кілька ілюстрацій Валентини Мельниченко до українських загадок у книзі «Реве віл на сто гір». І, звісно, спробуємо ці загадки відгадати. І першою буде загадка, яка подарувала назву цій збірці. Реве віл на сто гір, на сто кроків, на сто потоків. Ви бачите величезного вола, що нависає над значною територією, над хатами, деревами. Згори течуть струмені води, під ногами її цілі потоки. І голос у вола дуже гучний. Коли ж таке буває? Звісно, під час грози. А відгадкою є грім. А он за волом сидить дід за подушками і стріляє галушками. То які ж такі подушки можуть бути в небі? Напевно, хмаринки. І чим таким схожим на галушки він може кидатись? Сподіваюсь, що ви вже здогадались, що у цій загадці закодовано Град. Обидві загадки описують природні явища, тож належать до тематичної групи загадок про природу. Розгляньмо наступну загадку. Птиця під землею кубло звела і яєць нанесла. Хоча в загадці говориться про птицю, цей твір про рослину. Уявляємо під землею яйця, а на гнізді згори пташку. І розуміємо, що маємо справу із картоплею. Ну і наостанок загадки, що пов'язані з побутом людини. Чи відомо вам, хто завжди правду скаже? А що зубами потилицю дістане? Відгадкою на першу загадку є дзеркало, що максимально точно відображає все те, що потрапляє на його поверхню. Відповіддю на другу є гребінець, який при розчісуванні гуляє по голові і, безумовно, може дістатись потилиці. Отже, діти, робімо висновки. Загадки виникли давно. У них завуальований, у завуальованій алегоричній формі зашифрований якийсь предмет чи явище. Загадки відбивають особливості суспільно-побутового життя свого народу. Тематичне коло загадок надзвичайно широке. У кожній загадці вже міститься підказка, натяк на відгадку. Домашнім завданням, діти, вам буде скласти кілька загадок про олівець, м'яч, книжку, сніг, мороз, річку, поповнивши ними мовну скарбничку. Обов'язково намалюйте підказку, ілюстрацію до загадки. Ви ж бо вже пам'ятаєте, яку роль грають ілюстрації як підказки до відгадування цих загадок. Діти, я вам дякую за увагу і бажаю успіху у виконанні домашнього завдання.